Добрий день, діти! Ми починаємо вивчати з вами нову велику тему алгоритми з розгалудженням і повторенням. І тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми з розгалудженням. Давайте для початку пограємо в гру. Я буду казати вам висловлювання. Якщо воно істинне, тобто правильне, то текстовий блок буде забарвлюватись в зелений колір. Якщо висловлювання хибне, то блок буде забарвлюватись в червоний колір. Отже, починаємо. У лісах збирають солодкі кавуни. Подумайте, це істинне чи хибне висловлювання? Так, в лісах кавуни не збирають. Це хибне, тобто неправильне висловлювання. Наступний день після неділі – понеділок. Подумайте, порахуйте, який наступний день іде після неділі. Так, правильно, це істинне висловлювання. Місяць грудень починає рік. Пригадуємо місяці року. І як ви гадаєте, яке це висловлювання? Так, це хибне висловлювання, тому що грудень у нас закінчує рік. Якщо до двох додати три, то отримаємо шість. Звичайно, це хибне висловлювання. Якщо до двох додати три, то ми отримаємо п'ять. Рік має дванадцять місяців. Так, це істинне висловлювання. В році є дванадцять місяців. Сонце обертається навколо Землі. Звичайно, ні. Це Земля обертається навколо Сонця. Тарас Шевченко – великий український поет. Звичайно, це істинне висловлювання. Тарас Шевченко є нашим українським поетом. Отже, сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про алгоритми з розгалудженням, навчитесь виконувати алгоритми з розгалудженнями і навчитесь складати алгоритми з розгалудженням у середовищі Scratch. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. На малюнку є якась умова. В залежності від того, істинна вона чи хибна, ми будемо виконувати ту чи іншу команду. Якщо умова істинна, ми виконуємо команду один, а якщо умова хибна, то ми виконуємо команду два.
Ось давайте, наприклад, розглянемо алгоритм підписання зошита. Його можна скласти як прямий лінійний алгоритм. Початок алгоритму – візьми зошит та ручку. Підпиши зошит, поклади зошит, кінець алгоритму. Але не завжди можна так просто слідувати і зробити правильно. Давайте розглянемо цей же алгоритм тільки з розгалудженням. Отже, початок той же самий, візьми зошит та ручку. А далі у нас з'являється умова: зошит належить дівчинці. Якщо так, то слідує написати зошит учениці четвертого класу. А якщо ця умова хибна, тобто зошит не належить дівчинці, а належить хлопчику, то треба підписати зошит учня четвертого класу. І далі такий же самий алгоритм. Поклади зошит і кінець алгоритму. Давайте з вами тепер спробуємо ще раз скласти алгоритм з розгалудженням. Пригадайте, будь ласка, правила дорожнього руху. І давайте з вами разом складемо алгоритм, як переходити вулицю в місці, де встановлено світлофор. Для того, щоб правильно намалювати алгоритм, нам треба знати, що в блок-схемах команду перевірки умови записують у блоці, що має форму ромба. Отже, сигнал світлофора червоний – це наша умова. Вона може бути істинною або хибною. В залежності від цього у нас буде дві дії. Отже, якщо сигнал світлофора червоний, відповідь так, то ми переходимо до блоку «Переходити вулицю заборонено». Якщо сигнал світлофора не червоний, тобто відповідь ні, переходити вулицю дозволено. От ми з вами склали найпростіше розгалудження. Отже, умовою називають логічне висловлювання, з якого починають будувати алгоритмічну структуру розгалудження. Будь ласка, запам'ятайте це або запишіть у зошит.
Залежно від того, чи виконується умова, доводиться приймати різні рішення або виконувати різні дії. Таку ситуацію називають розгалудженням, а алгоритми називають алгоритмами з розгалудженням. Ви вже, мабуть, працювали в попередніх класах з середовищем Scratch. Так от, у середовищі Scratch для створення алгоритмів з неповним розгалудженням існує команда «Якщо», яка міститься в групі «Керувати». Для побудови розгалудження використовують слова «якщо», «то», «інакше». У середовищі Scratch для створення алгоритмів з розгалудженнями існують команди у групі команд керування. Ось такий вигляд мають кнопочки. А для складання умови використовують цеглинки шестикутної форми, що містяться в групі команд датчики. Також використовують цеглинки з групи оператори. У нас сьогодні з вами буде практичне завдання. Вам треба буде в середовищі Scratch створити алгоритм для рудого кота. Коли натиснуто прапорець, він ковзає п'ять секунд. Якщо при цьому натиснуто клавішу пропуск пробіл, кіт каже «Привіт». А якщо клавішу не натиснуто, кіт думає «Хм». Ваша програма має бути отакий мати вигляд. Перший блок, так? Ми вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ковзати п'ять секунд до випадкової позиції. І далі ми вставляємо якраз блок алгоритму з розгалудженням. Тобто, якщо у нас якась дія виконується, умова виконується, котик говорить «привіт». Якщо ця умова не виконується, котик думає «хм». Зараз ми з вами розглянемо, як же нам виконати цю роботу.
Але для початку давайте я розкажу про завдання для тих діток, у кого немає можливості працювати за комп'ютером. Вам треба буде дати відповіді на ці запитання, що таке розгалудження, чи в усіх алгоритмах вони повинні бути. Наведіть приклад ситуації, де буде використано розгалудження, яка фігура використовується для запису розгалудження на блок-схемах, та складіть простий алгоритм переходу вулиці на пішохідному переході без світлофора. Тож, давайте зараз перейдемо до середовища Scratch, і я вам покажу, як нам виконати наше завдання. Дивіться, якщо у вас Scratch встановлено на комп'ютері, на вашому домашньому, ви відразу можете починати працювати в ньому. Якщо у вас немає програми Scratch, ви можете працювати в програмі Scratch онлайн. У вас буде прикріплене посилання до уроку на онлайн-сторіночку Scratch. І там ви зайдете і можете виконати своє завдання. Після виконання завдання ви сфотографуєте екранчик і надішлете мені до Classroom. Це і буде вашою виконаною роботою. Отже, що ми в середовищі маємо? Давайте пригадаємо, так? От у нас коди. Дивіться, рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні, мої блоки. Так, це які ви додаєте. Ми сьогодні з вами будемо використовувати групу події, групу керування, рух і датчики. Ось у нас є наш спрайт, рудий котик. Він і буде сьогодні виконувати ті дії, які ми йому будемо задавати. Для початку дії ми будемо тиснути зелений прапорець. У разі необхідності зупинити дію, ми будемо тиснути червону кнопочку «Зупинити». Отже, для того, щоб почати працювати, ви от опинитесь на цій головній сторінці, ви натискаєте вкладку «Створити», опиняєтесь в середі програмування, ось всі ці кнопки, що я вам розказувала, от наш котик. Тож, давайте для початку створимо фон для нашого кота. Вибираємо «Обрати тло», Давайте виберемо поза приміщенням і отаку зиму. Так? Котик у нас гуляє по зимньому лісі. А тепер починаємо з блоків писати програму. Отже, перше, заходимо в події, беремо цей блок, коли натиснуто прапорець, і перетягуємо сюди. Тепер, що ж має відбуватись, коли натиснуто зелений прапорець? Давайте ми з вами виберемо оцю дію ковзати одну секунду до випадкової позиції. І змінимо з вами, хай трошки більше, не одну, а три секунди, так, щоб була подовше наша дія. Тепер, увага, ми заходимо з вами в керування і вибираємо цей великий блок, так, де у нас розгалудження алгоритму. Якщо буде якась дія, то котик буде робити щось. Якщо дія ця не виконується умова, то котик буде робити щось інше. І тепер в датчиках ми з вами виберемо саме умову. Давайте, якщо натиснуто клавішу пропуск, так, тобто пробіл на клавіатурі, то наш котик буде говорити, що привіт. Так? А якщо ви не натиснете клавішу, то наш котик подумає, хм. От ми написали з вами програму. Тепер дивіться, що у нас відбувається. Ми натискаємо зелений прапорець, наш котик рухається, рухається і тоді каже хм. Натискаємо червону кнопочку, повертаємо нашого котику. І тепер знову натискаємо зелений прапорець, але натиснемо і клавішу пробіл. Наш котик рухається і говорить привіт, тому що ми виконали умову, клавішу пропуск натиснуто. Тобто, ще раз, дивіться, ми натискаємо зелений прапорець і натискаємо клавішу пропуск, і котик каже привіт. Ми натискаємо зелений прапорець і не натискаємо кнопку пробіл. Котик думає хм. Отже, діти, бажаю вам успіху у виконанні домашньої роботи. Чекаю з нетерпінням на ваші відповіді. До побачення!